Друзі, вітаю на моєму каналі! Сьогодні я покажу вам рецепт тіста, яке чудово підходить для будь-якої випічки. У мене сьогодні хачапурі та пиріжки з горохом. Починаємо все з опари. Теплу воду, дріжджі та муку гарно перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою, рушничком та ставимо в тепле місце на годину-півтори, щоб тісто почало дихати. Опара піднялася у мене до такого стану, коли пухирці повітря виходять і тісто ніби дихає. Далі додаю муку з цукром і дрібкою солі і за допомогою насадки гак вимішую в планетарному міксері. В кінці додаємо рослинну олію, також міксер працює, але домішую вже олію уручну. Після того, як ви вимішали всю рослинну олію, накриваємо плівкою, рушничком і ставимо в тепле місце, щоб тісто гарно піднялося приблизно максимум до години. І починаємо з ним працювати, формуючи різні пиріжки, хачапурі, пироги, рогалики тощо. Тісто дуже смачне, не надто солодке і може зберігатися таким свіжим кілька днів. Головне – тримати готову випічку в поліетиленовому пакеті, щоб воно не засихало. Формую вироби без додавання муки. Просто поверхню змащую рослинною олією. Пиріжки змащувала яйцем, щоб отримати золотий колір. Випікаю невеликі вироби приблизно 20 хвилин при 170 градусах. Обов'язково занотуйте рецепт даного тіста і використовуйте для різної випічки. Смачного і підписуйтесь на мій канал.